Там можна було і ховати людей, і маневрувати в обороні. Так от, друзі, що сталося? Сталося те, що коли підрозділи 59-ї бригади ще на підході до цих позицій в районі Жовтого вже розтягнуті в вузьку лінію, вони не змогли втримати противника. 59-та бригада, яку перекинули там з іншого напрямку, вона просто не встигла розгорнути свої бойові порядки. Ворог продовжував атаки, зазнала втрат. Велика полоса, яка була у бригади, не давала їй можливості створити щільність військ. В результаті в обороні були великі дірки, в які групи піхоти противника проходили без бою. Це призвело навіть до втрати просто розуміння, що відбувається. Не було контролю з боку ОТУ Донецьк взагалі цієї обстановки, реальної боєздатності бригади, реальної адекватності виконання завдань. От про те, що сказав Філімонов. Його батальйон був також в цьому районі. Розтягнуті бойові порядки, щільності нема, ворог просочується. На карті намальована ОТУ оборона, якої фактично нема. Оце те саме відсутність розуміння генералами завдань, які вони ставлять перед військами. В результаті оборона 59-ї бригади була просто умовна в цьому районі. І ворог без бою фактично зайшов в Жовте. Бойові порядки бригади був просто великий розрив. Я не знаю, ну, мені кажуть у штабі бригади, що повідомляли про це. Я не знаю, що там знає ОТУ. Це знов-таки ніхто не в курсі. Ніхто не може зараз пояснити. В результаті в ці дірки в бойових порядках в Жовте ворог зайшов без бою по результату. Потім російські штурмові групи пішли далі по напрямку Новотроїцьке, Шевченко. І тоді на цей напрямок кинули вже, коли ворог пройшов Жовте, зайняв Жовте і пішов далі, тоді вище командування наше військове зрозуміло, що щось відбувається неконтрольоване. І зараз ворог вийде взагалі на Шевченко і Новотроїцьке, тобто це вже фактично загроза оточення, обходу Покровська з півдня.